Короче, мужики, всім привіт, всім. Слава Україні. Значить, тако дивіться, зараз бігом в двох словах, п'ять-сім хвилин розказати одну херню, за яку, як то кажуть, вже мені давно душа не на місці. Значить, коротко і по фактах. Є дві людини, які мене останні кілька місяців, один навіть більше року доводить, виводить з себе. Я взагалі рахую себе людиною холоднокровною, мене тяжко вивести з себе. Но деколи хтось може, як то кажуть, довести мене до межі. Межу я ще не перейшов, але скажу так, як воно є. Перший дурік, не будемо називати його ім'я, з принципів тактовності і конфіденційності, і взагалі з етичних принципів. Бо я така людина. Я можу назвати, а можу не назвати, пошкодувати когось так, щоб його там не зацькували. Сказати два слова за обман і за прочу херню, в якому мене звинувачують. Е, почнемо з такого, що, по-перше, крім людей, які, яких я не знаю особисто, мене дивиться дуже багато людей, які мене знають, я їх знаю особисто. Моїх родичів, моїх знайомих, моїх друзів, моїх сусідів, людей, з якими я вчився, служив і так далі. Тобто це вже не дозволяє мені брехати, того що, ну, це треба бути ідіотом, щоб на всю країну брехати і ще й позоритися перед своїми близькими і так далі. Друге, на рахунок отої брехні, що я вводжу всіх в оману, що в мене звичайний мототрактор і так далі. Ну, крім одного того дурня, ніхто, як то кажуть, не звернув на це в лапках увагу, того що це неправда. Якби це був звичайний мототрактор, як каже Тобіш і так далі, то тої роботи, що я ним роблю, то ним би я не зробив. І третє, там була таки, така теза, що ніхто толком в роботі не бачив. Є для дурних і сліпих список відтворення міні-трактор Шифенг сто шістдесят в роботі. Є список відтворення, чого це не мототрактор. Є купа відео, де я от займаюся, як то кажуть, просвітницькою діяльністю, йду по корову і розказую. Якщо це не ясно на рівні першого класу пояснення, то вам однозначно треба звертатися не сюди, а до лікарів. І візьмемо ще четверте, так, для узагальнення. Якщо якісь нюанси вам здаються, то даєте Христа Божого і сто поклонів. Тоді здаватися перестане. Люди деякі перевіряли, кажуть, працює. І ще друга людина, якого милого, ми не будемо так само називати його, хоч ви його всі там знайдете, якого ми, милого ви в Техно Ворона ще з маленькою написано, взагалі Техно Ворон це є псевдонім, як власна назва, і такі штуки пишуться з великої літери, перше і друге слово, це як ім'я. Це вже не повага в мою сторону, хоча я не знаю, чим я її не заслужив. Ви питаєте поради, в нього Шифенг сто шістдесят, що він може знати Ну ти знаєш, на чому я робив? Я йому там тому дурнику написав цілий список, на якій міні-техніці я працював і на мото, і на міні, в знайомих людей, яким я їх ремонтував чи налаштовував. Я просто і сядав, і пробував на раніше, пізніше і так далі. Як настроювали фрезу, як настроювали дискову борону, як настроювали культиватора, плуга, сівалку і так далі. На тому всьому я їздив. В деяких людей я брав так, поприкол-, поприкалюватися, повозити щось там собі. Це було раніше. Джинму брав, фотона брав. Далі, що то я ще брав? І Сінтая двісті сорокового. Я на багато чому їздив і так далі. І подумайте, якби в моїх словах було стільки неправди, як пишуть і в коментарях ті люди, так, то те все, що я говорю, однозначно знайшло би десь, блядь, російське слово, опроверження. Спростування! Боже, дякую тобі, що я згадав свою мову. Знайшло би однозначно спростування десь, десь де-інде, ще в одному місці, крім тих двох людей. Так? Е, назвемо їх не хейтери, того що, ну, вони такі просто, ну, баранчики, так? Хейтери, вони такі так сруть, а це пишуть, звинувачують мене в тому, що не можуть довести. Так? Я в свій час працював на великих комбайнах і тракторах величиною з будівлю, нормально з двохетажний будинок, так? І так далі. На різних гідрофіцированих тягачах і на тому всьому, на лісовозах, на чому я тільки не робив, на погрузчиках всіляких, на зілах, камазах, Уралах, на тому всьому. І досвіду у мене більш ніж достатньо, але якщо ми вернемося до того, до теми каналу, так, міні-техніка і так далі, тири-пири, що лучше, що хуже, вибір. Є деякий досвід, але знову ж таки, от я сьогодні ще знімав відео про арпал цей, так? У мене нема з ним досвіду, але я зі сторони можу сказати свою думку, того, що в мене є до того поняття. І я можу приблизно це все, як то кажуть, в голові перекрутити, уявити. І мені не треба, як то кажуть, щось брати в руки, щоб зрозуміти, для чого воно створене і як воно буде працювати. Так? У мене є така природна смікалка. І мені однозначно, як то кажуть, це дар Божий, і на фоні совокупно всі нюанси, всенький досвід з різною технікою я ділю, розділяю, додаю докупи, все мішаю на кучу, і щось з того таки та й виходить. Але якщо вам не вистачає клепки зрозуміти це, що якби я щось сказав не так, то крім вас ще хтось сказав би, то так. А ще, а ще третя сторона, я не хотів ніколи того казати, але скажу, і людина, яка це мені пропонувала, вона це як захоче, то підтвердить, а не захоче, то не захоче. Мені пропонували роботу в Мотосторі.
Це серйозна дуже контора, я б сказав би, одна з таких, ніхера собі на найвищому рівні, одна з них, які знаходяться на найвищому рівні. Ви думаєте, якогось дурачка туди би попросили? Я думаю, що ні. Якщо ви мені не вірите, то я думаю, підтвердження моїм словам буде. І ще й не один раз це було, і так далі. І я як приїжджаю туди на контору, вони зразу бачать, люди дивилися мої відео, і Андрій, і Олександр Федорович, і так далі. Вони знають, що я не баран. А якщо, бо це спеціалісти своєї справи, тому оцінку моїм знанням і моїй діяльності можуть дати тільки спеціалісти, такі такого рівня, які в тому спеціалізуються. От і все, так що ви знову всралися. Щасливенько. Наразі добре, хлопці. Будьте всі здорові.